У Рівному в неділю на Майдані Незалежності попрощались із військовослужбовцем Максимом Васусем. Він загинув першого вересня поблизу села Сухий Ставок, що на Херсонщині, унаслідок вибуху міни. двадцятивосьмирічний солдат був оператором дронів, служив у розвідці.
Одного разу зник зі зв'язку, мама дуже хвилювалась на цілих вісім днів. Мама подала в розшук. На що він дуже ображався на маму, що, мовляв, мамо, ну не треба, я ж доросла, я ж солдат, я виконую бойові завдання. Після того домовились, що він щодня буде хоча б якусь звісточку надсилати мамі і не зникати зі зв'язку.
Максим Васус народився та виріс у Рівному. Тут навчався у восьмій школі, пізніше у Квасилівському профільному ліцеї, де здобув фах механіка. У дві тисячі чотирнадцятому Максим проходив строкову службу у Національній гвардії в Сімферополі. Саме тоді відбулась анексія Криму. Перед початком повномасштабної війни Максим Васус планував поїхати за кордон, однак після двадцять четвертого лютого не став чекати повістки, а пішов на війну добровольцем.
Коли він теж так само їздив на заробітки, це приїхав, так само переймався нашою країною і тим, що, що робиться. Ви самі бачите, що він з перших днів він вирішив для себе піти на війну і захищати нашу країну.
У Максима Васуся залишилась мама та молодша сестра. Поховали його на алеї Героїв кладовища Нове. Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.